Безпечний простір, багато гастрономічних цікавинок, власна пивоварня та різноманіття заходів. Шоу «Ресторан AltBier» обирають все частіше. Стабільний заклад Харкова працює попри всі виклики сьогодення. Сюди завітали і Вісті.
Вони створюють емоції та знаються на якісному відпочинку. AltBier. Тут ідеально поєднують культурне дозвілля та смачну кухню.
Я всіх вітаю. Сьогодні мені довелося скуштувати жюльєн у булочці бріош. Вау, це новинка від нашого шефа. А також салат, легкий салат із соусом песто. Така у мене сьогодні легка осіння була забаганка. Тому запрошуємо і вас скуштувати щось новеньке.
А також нам відомо, що у вас вже ввели в меню віденський гуляш з картопляним пюре. Чи вже є? Можна спробувати?
Вже є, обов'язково, не просто можна, ви маєте це скуштувати. І знайте, що також у нас працює доставка, тож ми привеземо в будь-яку точку міста.
А які умови на доставку?
При замовленні від 950 гривень ви отримаєте безкоштовну доставку. А в цілому так, за тарифами таксі відкриваєте за посиланнями в шапці профілю нашого інстаграм наше меню, обираєте, замовляєте, з вами зв'яжеться наш адміністратор або адміністраторка, і ви робите своє замовлення. Все надзвичайно просто.
Друзі, сьогодні вже 18 жовтня, екватор місяця, та незабаром стартують новорічні корпоративи. Зараз ми спитаємо, що ж готує шоу-ресторан «AltBier», чим буде дивувати, адже місто буде вхоплювати кожного клієнта як останнього. Що буде у вас?
Настю, ви тут абсолютно праві, що ми підготували, і як завжди, в найкращих традиціях шоу-ресторану «AltBier» ми підготували яскраве, я навіть скажу так, гламурне. Це слово з нульових. І саме така у нас планується новорічна тематика. Яскраві, гламурні нульові у шоу-ресторані «AltBier». Найулюбленіші хіти, найкращі кавер-бенди міста і ще багато-багато сюрпризів. Тут я вас запевняю, що ми забудемо, що таке фотозона, і шоу-ресторан «AltBier» познайомить вас з дечим набагато масштабнішим. Що це? Завітайте і дізнаєтесь.
А коли вже можна оформлювати передзамовлення?
Передзамовлення ми приймаємо вже. Я скажу, що найцікавіші дати, такі як якісь суботи, якісь п'ятниці, вони вже бронюються масштабними компаніями. І є, звичайно, невеличкі компанії, які є в місті, які хочуть святкувати класно, святкувати яскраво. І ми запрошуємо вас. Тож ви можете забронювати вже і далі підбивати підсумки року задля того, щоб спокійно увійти у 2025, спокійно, яскраво, весело, драймово і разом із нами.
Та більш легкі навіть жіночі страви.
Що обрали?
Обрали тиквений суп з креветкою. Дуже смачний, мені сподобався, дуже ніжний, і креветка гарно доповнює сам суп. І дуже гарна подача яскрава.
Тому дуже класно, мені сподобалось.
Що ще плануєте скуштувати, мабуть, з якихось новинок?
І ще я куштувала вже пате з курячої печінки, теж дуже смачне сподобалось.
Взагалі, я зараз на дієті, на дуже строгій дієті, але, знаєте, є одне місце, в якому я не можу себе стримати, і це AltBier.
Є що обрати вам з меню, так?
Дуже, дуже насичене меню, особливо для мене. Це дуже складно в інших закладах.
Що найбільше вам подобається з меню?
Тут,
Що б ви обрали сьогодні? Мабуть, щось з морепродуктів, так?
мабуть, це локшина з морепродуктами.
А, це нова страва, яку презентувала AltBier. І такі гарні дівчатка їдять та не шкодять своїй фігурі та своїй красі.
Альтбіру також притаманно мистецтво пивоваріння. Тут вже розробили нові сорти пива з нотами карамелі, тостів, ізюма, родзинок, сухофруктів та ванілі. А наскільки розвинуті споживачі, питаємо в ексклюзивній дегустації, адже однакового пива просто не буває.
Угу. Така експрес-дегустація. Скажіть, будь ласка, нотки солодкого солоду. Де саме, як на вашу думку? Добре, а гарбузовий присмак? А смородиновий? Нічого собі, ви все вгадали.
Так.
Сподобалось?
Отлично, самое вкусное пиво в городе. Тут безпечно, а по-друге, тут смачне пиво.
Багато років тут граємо з різними артистами, дуже подобається. І найсмачніше пиво «Темний кабінет».
Квакнем Red Ale або ж червоний ель вже на кранах. Шоу ресторан AltBier. А вже у грудні тут очікується гарбузовий ель, смородиновий портер та навіть імперський стаут. Витримане дуже міцне, темне, як ніч пиво з яскравим смаком кави та житнього хліба. Тож завітайте та слідкуйте за анонсами на соціальних сторінках AltBier. Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні ви теж завітали до Альтбіру щодо безпеки?
Ну, по-перше, заклад знаходиться під землею. На даний час це безпечний заклад, тому що Харків обстрілюють.
Актуальне таке місце.
Так, і гарна шоу-програма, сьогодні концерт, і ми прийшли подивитись. Цікаво.
Де ще буваєте в місті, на якихось концертах чи тільки тут?
Взагалі ніде не ходив, сьогодні перший раз прийшов. Тільки за того, що воно під землею і все. Я проти там ходити кудись.
Щось собі вже обрали з афіш, що б відвідали і в подальшому?
Ні, нічого не обирав.
Просто подобається заклад, мабуть.
Так.
Так.
Ось така щира відповідь та любов до улюбленого закладу Харкова.
Та, вочевидь, на кранах залишаються бестселери.
Не можна любити все пиво. У кожного пива є свій власний смак. Чому саме Golden Ale?
Golden Ale – насичений смак, ситне пиво, Не солодке, не кисле, таке, щоб посидіти, послухати музику, пообщатись з компанією. Дуже смачне пиво, обожнюю його.
Чому обираєте AltBier?
Тому що найкраще, по-перше, місце, безпечно, атмосфера, пиво найкраще, всі сорти, обожнюю і лагер, і десятку, все, що тут є. Але сьогодні для компанії взяв посмакувати Golden Ale.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.